Всім привіт! З вами я, Lana. І в цьому відео, як і обіцяла, я хочу розповісти вам про вісім навичок вмінь майстра рун. І нам, всім тим, хто вивчає руни, проживає їх, глибоко цікавиться, потрібно звертатися до старих джерел. А, ну, можна сказати, найстарішим джерелом, який дійшов до нашого часу, є Старша Еда. Вона як настільна книга для всіх тих, хто вивчає руни. І одна з пісень Старшої Еди, вона називається «Речі Високого». Або, можна ще сказати, «Поради Високого». Високий – це сам Одін. І в цьому творі, в цій пісні, він розповідає своєму невідомому співбесіднику, дає поради, різні поради на, на весь час. В тому числі там є і про руни. Він розповідає, яким чином він пізнав руни, де він їх взяв, а потім в плані запитань звертається до цього свого, ну, можливо, це був майстер рун, і він до нього звертається з питаннями. І кожне з цих питань, а їх вісім, вони йдуть як підказки, на що треба звернути увагу тим, хто вивчає руни. Перше питання, чи вмієш ти різати? Звісно, тут мається на увазі руни. І тут приходить зразу на думку, раз є таке питання, то значить воно важливе, значить в ньому щось криється, якась підказка, є якийсь сенс, можливо, там якась, якийсь секрет. І починаєш тоді е, розуміти, що таке питання поставлене не просто так. Якщо він запитує, сам Одін запитує, чи вмієш ти різати, значить, це не просто взяв щось гостре, плашечку дерев'яну або камінь, прочертив, начертив і все. Значить, там є якийсь секрет. І це дійсно так. Хочеться сказати, що всі, хто навчає рунам, майстри, які практикують руни, всі як один, вони радять е, свій рунічний набір вирізати власними руками. Вважається, що тоді це буде твій справді власний набір. І там відбувається ціле дійство. В ідеалі треба піти десь на природу, знайти, яке сподобалось дерево, з подякою і з підношеннями, попросити в нього гілку, якщо ти зрізаєш з живого дерева, або знайти вже суху, яка лежить біля дерева, взяти дома її висушити, порізати на плашечки, обробити, а потім вирізати руни. І це тільки початок. Але ну, ми живемо дійсно в сучасному світі, все вже змінилося, все не так, як було колись. Ми користуємося вже благами цивілізації, тому трошки змінився і підхід. Але все ж таки старша Еда і речі високого, поради високого беруться за основу, як документ, як настільна книга, як м, книга, яка, чи, можливо, манускрипт, який навчає, навчає прадавньому баченню того, як це правильно робити. І ось тому, коли ми пізнаємо руни, то майстри радять їх проживати. Я вам вже про це розповідала також. Коли ж ти проживаєш руни, то сама руна як знак, як символ, як ключ накладається на твою свідомість. А людина має сім енергетичних центрів, сім тонких тіл, сім чакр, кому як зручніше. Але від того зміст не змінюється, це наша енергетика. І руна вкладається, накладається на ці сім тонких тіл. І ось коли ми вирізаємо на плашечці руну, її образ, її символ, то потрібно уявляти собі, що вона накладається на тебе, і розташовувати її так, щоб вона, ну, проходила через твої тонкі тіла. І ось коли людина, учень, майстер вирізає <clears throat> на дереві чи на камені рунічний символ, він повинен бути уважним. Бо буває так, що руна не дається. Буває, що вирізається легко, а буває по-іншому. Буває, наприклад, ти ріжеш, а руна дала риска ота, дала скол. Або коли ти її фарбуєш, в якомусь місці вона потекла, фарба потекла. І це підказки. І про це знали прадавні майстри. Це підказки. Якщо руна дає скол в якомусь місці, яке при накладенні на тонкі тіла людини, розташований, наприклад, цей скол на рівні астрального тіла чи ментального тіла, значить, в тобі руна знайшла якісь негаразди саме в цих тілах. І вона не може розкритися і повпливати на тебе саме на рівні цих енергетичних центрів. Тому що, тому що вона не може в даний період часу е, розкритися в тобі, в твоїх тілах, е, в твоїй свідомості саме так, як повинна. І вона тобі подає сигнал: я не можу, бо у тебе є проблема. Якщо скол або ще якісь негаразди на рівні, наприклад, астрального тіла, значить, руна подає тобі сигнал, що у тебе не лади з емоціями. Можливо, тебе хтось вампірить, викачує в тебе енергію. І, можливо, ти, в тобі є якісь непережиті емоції, і вони блокують дію руни. Вона не може, саме ця руна, яку ти зараз вирізаєш, вона не може розкритися в повній мірі, вона не може повпливати на тебе так, як потрібно, по своїм властивостям. І вона подає тобі сигнал. Тому треба бути дуже уважними до цього. Е, прадавнім вікінгам, прадавнім ерілям, людям того часу, їм було простіше. У них був міцний, потужний зв'язок з богами. А ми, осучаснені люди, ми багато що втратили. У нас нема такого потужного зв'язку з богами в нашому сучасному житті. І ось, мабуть, тому нам надо, нам треба бути дуже уважними, коли ми вирізаємо руни, бо нам треба відновлювати ці зв'язки, напрацьовувати їх. І в цьому криється сенс цього питання, чи вмієш ти різати. Вони могли, а ми повинні навчитися і відновити. Тому, якщо ви будете вирізати свої власні руни, будьте дуже уважними до цих моментів. По-перше, ви будете відчувати самі на інтуїтивному рівні, на яку глибину вирізати. І хочу вам сказати, що не обов'язково, зовсім не обов'язково, щоб всі руни були ідентичними одна в одну. По відчуттям, кожна руна – це окрема енергія. І кожна руна окремо буде впливати на вашу свідомість. І кожна руна окремі буде подавати сигнали. Тому і глибина різьблення, і розташування руни більша, менша, вона все буде індивідуально. І це все будуть підказки. Ви це самі зрозумієте. Тому що в той період, як ви будете вирізати руну, ви ж будете її ще енергетично накладати на свою, на свої енергетичні центри, вживлювати в свою свідомість. А я вже вам казала, що треба бути готовими до того, що руна буде змінювати вашу свідомість. І ви будете, проживаючи руну, е, уважно споглядати і за подіями, які будуть відбуватися в цей час в вашому житті, і за своїми думками, і за своїми снами. Все це будуть знаки. Знаки від руни, яка трансформує вашу зараз і змінює свідомість. І все це підказки, і все це криється в цьому запитанні високого, чи вмієш ти вирізати. Це не просто так. Це не просто взяти гострий предмет і вирізати. В цьому є свій глибокий смисл. І так, з власного досвіду я можу сказати, мені приходилось вирізати руни. Я знаю, що руни можуть різатись легко, а можуть не даватися ні з першого, ні з другого, навіть з третього разу, навіть взагалі приходиться утилізувати ту плашку, яка була, і брати нову. До речі, така підказка: не можна зберігати плашки, на яких ви намагалися вирізати руни, а потім у вас не вийшло і ви її десь відклали в бік. Її треба зашкурити западліцо, начисто стерти ем, Кроки і сліди свого вирізання, а лише потім можна утилізувати ту плашку. Зберігати наполовину начертану руну, невдалу руну майстри не радять. І ще я можу сказати, що в усьому є сенс і в усьому є підказки. Руни з нами розмовляють. І навіть якщо у мене свій власний набір, він купований, але бувало таке, що я губила руни, не знаю, де вони дівалися, але от вони губились декілька. І я також розцінювала це як підказки свого роду від рун, тому що, ну, наприклад, я втратила, загубила руну Беркана. Це означає, на мій погляд, і по подіям це також помітно, що я втрачаю якісь властивості, якими, які цій руні властиві. Да? Наприклад, Беркана відповідає за, за, за жіночність, за м'якість. Значить, щось пішло не так, значить, я десь втрачаю ці якості. І коли мені приходилося відновлювати свій набір і вирізати наново втрачені руни, то я їх заново проживала. Таким чином я їх знов-таки вживлювала в свою свідомість, і вони на неї впливали вже на той період часу. Можливо, коли я е, починала проживати руни, у мене були одні бачення, одні якісь цілі переді мною стояли, а зараз з плином часу все змінилося. Можливо, руни і давали мені такі сигнали, що от цю сферу життя, цю енергію треба прокачати, обновити, бо вони вже, ну, не актуальні для мене на даний період часу. Прадавні ісландці взагалі притримувалися такої парадігми, вони ніколи не брехали. Вони вважали це, ну, неприйнятним. Це для них було як, ну, я не знаю, е- поважаюча себе людина, вона ніколи не мала брехати, якою б гіркою та правда не була. Тому їхні записи найточніше і, як можна тільки уявити, найправдивіше передали бачення тих часів і бачення тих майстрів, які жили в той час. Тому для нас старша Еда І поради високого мають стати як підручником, навчаючим нас, допомагаючим нам точніше зрозуміти бачення світоустрою язичників, справжніх тих давніх язичників, які змогли, до речі, обдурити християн, змогли зберегти знання і донести їх до наших часів. Вони то, можливо, і не замислювалися над тим, як різати. Вони це знали на генетичному рівні, а нам приходиться навчатися і отримувати ось такі знання. Друге питання в речах високого було, чи вмієш ти трактувати, тлумачити руни. І також це мається на увазі, що не поверхнево, не просто знаючи там одне якесь значення руни і на рівні мантики тлумачити, що вона показує. Ні, у кожної руни не одне значення, це по-перше. А по-друге, вони є дуже глибинні. Коли вивчаєш руни глибоко, то тут, як я вже сказала, йде накладення на тонкі тіла, і тому глибинні енергії прадавніх сил, вони, це не просто, от, наприклад, руна Феху. Вважається, що це її одне з значень, це багатство, гроші. Так, але у неї ще є дуже багато інших значень. А якщо саме про проживання рун, рун говорити, то її значення – це як перша руна футарку, це початок, це імпульс, який отримуєш ти, коли перед тобою стоїть якась ціль, якась задача. І це вже зовсім інше, як ви бачите, <clears throat> тлумачення руни. І це вже зовсім інші енергії. Тому запитання, чи вмієш ти тлумачити, несе в собі також такий сенс. Чи вмієш ти занурюватись, чи знаєш ти глибинні <clears throat> мотиви кожної руни, чи розумієш ти її підказки, чи розумієш ти її вплив на свої тонкі тіла і на твою свідомість, чи відчуваєш ти ці зміни, чи вбачаєш ти зв'язок кожної руни з кожним світом, а їх було дев'ять у світобаченні прадавніх язичників, північних народів. Дев'ять світів. І, до речі, Одін, коли пізнав руни, він отримав руни різні, для кожного світу окремі, заточені під ментальність, під фізичні якісь, під, скажімо так, фізіологію і окремого, кожного окремого світу, під ментальність кожного окремого світу. Йотуни отримали своє, альви своє, цверги свої руни, тому всі вони дуже різні. А от люди отримали руни, заточені саме під людську генетику, людську фізіологію і людську ментальність і психологію. Тому друге питання, чи вмієш ти тлумачити? Це також дуже глибоко. І це, ну, вже трошки, знаєте, потребує більшого розкриття і ширшої інформації. В форматі одного відео цього, звісно, не буде. Але, я думаю, смисл ви зрозуміли. І ще я вирішила, в форматі одного відео я не буду зараз викладати і розповідати про всі вісім навичок майстра рун. Тому що буде дуже багато інформації, і, а її треба усвідомити і переварити, перетравити, сприйняти. Тому на цьому, я думаю, я завершу це відео. Якщо цікавість буде, якщо я буду бачити зацікавленість, я продовжу, продовжу розповідати. Можливо, є люди, які дійсно хочуть навчатися рунам глибинно, не просто тлумачити як мантичний інструмент, а як той інструмент, який своїми енергіями може змінювати реальність. Ну, до нових зустрічей, друзі мої. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня, вечора і, по можливості, тихого, спокійного.